Я вітаю вас, дорогі овни! Зараз будемо говорити про ваш грудень, що вас чекає у грудні, які цікаві події можуть відбутися у вашому житті. Відносно планеток, як вони будуть стояти і як будуть вам допомагати вирішувати вам ваші життєві питання. Я астропсихолог Алла Бережна. Люблю свою справу, підписуйтесь на мій канал, буду намагатися розповідати вам багато цікавих моментів із астрологічної точки зору. І так, давайте про грудень. Що ж саме для вас? Грудень у нас вже місяць більш-менш такий стабільний в порівнянні з листопадом, коли був Меркурій ретроградний, коли було скупчення планет у Скорпіоні. І зараз буде ситуація більш стабілізуватися і йти далі до розвитку, тому що все-таки сонечко у нас у Стрільці – це знак розвитку, масштабування, нових відкриттів і нових горизонтів. І що у вас безпосередньо, овни, буде проявлятися у грудні. Найбільш я б сказала, що ситуація буде вас турбувати у питаннях кар'єри, спілкування і можливих подорожей. Можливо, ви будете готуватися до новорічних свят, будете планувати якісь поїздки, можливо, туристичні якісь тури або поїздки із необхідністю вивчити щось нове, пізнати щось нове, або побувати в таких землях, де ви ще не були. Ну і давайте почнемо з того, що 5 грудня у нас повня відбудеться у знаку Близнюки. Для вас це третій дім. Тут буде таке як загострення комунікації, якісь будуть розмови, спілкування, щось будете виясняти, по повні щось проясниться, щось стане вам більш зрозуміло. Можливо, якісь нові угоди, можливо, перемовини про якісь угоди, і я думаю, що ви це вирішите. Тобто те, що вам запропонують, буде більш-менш співпадати з вашим баченням якогось питання у спілкуванні, якихось контрактах, якихось домовленостях. Але не приймайте таких імпульсивних рішень, що на емоціях, на якихось почуттях, не давайте відразу якусь відповідь, так чи ні, а подумайте, дайте собі час, щоб це все якби більш визріло, тому що все-таки повня в Близнюках, близнюки, вони, це не постійний такий знак, у них є така природа двоїчності, і тому Треба почекати трошки, щоб точно зрозуміти, яку ж відповідь дати стосовно угоди, або якоїсь поїздки, або навчання ви захочете якесь взяти, або просто зустрітися з якоюсь людиною, щось обсудити, щось обговорити. Люди, можливо, які давно планували ви з ними зустрітися. Тому що повня – це як підведення підсумків, це те, що ви вже планували колись, і зараз це може якби завершитися, це вже може проявитися у вашому житті. І далі у нас 10 грудня Нептун піде прямо у знаку Риб. Він ішов ретроградно по вашому 12-му дому, і у вас знову ж таки питання були такі незрозуміло, незрозуміло, куди йти, незрозуміло мій шлях, незрозуміло взагалі, з інтуїцією ви не могли якось домовитися, щось вас там не влаштовувало всередині себе. То зараз, коли він піде вже прямо і він буде виходити з Риб, скоро буде переходити у знак Овен, у ваш знак, у вас перший дім, а тут в 12-му ще деякий час вам треба буде прояснення питань духовності, питань інтуїції, підсвідомого, якісь приховані мотиви, можливо, таємниці якісь розкриються. Взагалі слухайте свій внутрішній голос, він вам найкраще все підскаже. Можливо, вирішаться якісь питання з документами, з тими ж поїздками, якщо ви хотіли емігрувати в далекі землі, можливо, поїхати десь там за кордон або, наприклад, в ті країни, де моря багато, де багато води. Ви хотіли якби прояснення, але воно все гальмувалось. То зараз, коли він вже піде прямо, більш-менш ця ілюзія і туман спаде, і вам стане зрозуміло. Або з приводу якоїсь хвороби навіть щось було незрозуміло, там незрозумілий діагноз. Тобто психосоматика проявиться вже належним чином, і ви зрозумієте свій стан, все-таки фізичний. А далі ще у нас важливий момент, що 11 грудня Меркурій буде поєднаний з точкою Ліліт. І це такий напружений стан, і буде це відбуватися у 29 градусі Скорпіону. Це говорить про те, що в цей момент краще не рекомендується ухвалювати якісь важливі рішення, приймати якісь там ідеї, розпочинати якісь нові свої проекти, тому що можуть бути помилки, можуть бути прорахунки, можуть бути навіть конфлікти, тому що Меркурій у нас відповідає за спілкування, за комунікацію, за перемовини, взагалі за те, як ми отримуємо інформацію і передаємо. А Ліліт – це кармічна точка, яка дає спокуси, якісь непорозуміння, дає ілюзії також може давати, але це з нашої минулої карми.
І ми не можемо точно зрозуміти, як правильно діяти, тому краще поки що не діяти. Десь з 9 грудня по 13 грудня просто спостерігайте, що за події будуть відбуватися і на що у вас будуть виклики. Всесвіт буде викликати, прийняти якесь рішення, але не поспішайте. І тому що Скорпіон – це також дуже складний знак, в якому це все буде відбуватися. А от 15 грудня у нас уже Марс переходить у Козеріг, для вас це 10-й дім, і тут уже можна підписувати якісь важливі договори. Якась ділова поїздка може бути, може бути купівля нерухомості або житла, можна вже укладати такі угоди. А можливо, якусь техніку для роботи ви захочете купити, щось покращити у своїй сфері кар'єри, така активність проявиться. Можливо, переїдете там в інший офіс або зміните своє робоче місце навіть. Можливо, керівник до вас прийде з якоюсь пропозицією. Така активна дія. Марс – це про активність, це про досягнення результатів, це про те, щоб чогось добитись, щось захопити, чимось оволодіти. Марс, він такий, це вогонь. Він хоче мати багато, дуже активна енергія. І також, що вам? Беріть відповідальність за своє життя, за свою кар'єру, за свій професійні обов'язки, які там у вас є. Самі проявляйте ініціативу, якщо ви хочете поговорити зі своїм керівником, говоріть, якщо ви хочете досягти якогось іншого статусу, дійте. І десь місяць, як мінімум, він буде у вас стояти у 10-му домі, і буде від цього великий зріст. Він дасть вам зростання саме у професійній кар'єрі. А потім 20 грудня у нас відбудеться молодик у знаку Стрілець, а тут 9-й дім. Молодик – це про щось нове, про починання, нові ідеї. І от що я говорила, 9-й дім – це можуть бути поїздки, переїзди, якісь туристичні такі тури, ви захочете поїхати, можливо, будете планувати, або купувати квитки, щоб на Новий рік, там, на Різдво відпочивати з сім'єю чи з друзями. Планувати можете свою відпустку, можете записатися також на якийсь новий курс, на якесь нове навчання, щось захочете з нового року, наприклад, почати якесь нове навчання, якось розширити свої горизонти, або поїхати кудись, або через знання, через інформацію, також розширити свій горизонт, покращити своє світосприйняття. Чогось вам буде не вистачати, і ви захочете оновитися в цій сфері, тому що це молодик. А вже 21.12 у нас сонечко переходить у знак Козеріг, також до вашого 10-й дім. Це про досягнення, це про, знову ж таки, де там Марс, активність і в вашій сфері кар'єри, професійної діяльності, там будете сяяти, досягати, як я говорила, активно дійте, розмовляйте з керівниками, самі, якщо ви керівник, також плануйте щось нове, наприклад, переїзд там офісу, перефінансування, якусь там робити перестановку на роботі, в професійній діяльності. Можете змінити навіть свою професію на кращу. І знову ж таки, Козиріг – це беріть на себе відповідальність, серйозно ставтесь до цих питань, з дисципліною, з такою стабільністю, щоб ви точно розуміли, що ви робите, і це вам прям буде йти. Вам буде легко це робити, тому що сонце в Козирозі – це про те, щоб досягати вершин. Будете досягати, наприклад, якийсь статус вам потрібно змінити, або турбуватись, наприклад, про також старших, це теж 10-й дім. Або, як я говорила, з керівниками розмови, або, наприклад, якщо ви не працюєте, то це можуть бути ваші старші родичі, ваші батьки. Також питання будуть вирішуватися якісь. І далі у нас ще й Венера заходить туди у Козиріг. Це вже буде 24 грудня, перед самим Новим роком. Так ви зустрінете Новий рік, це щастя, це відчуття такої насолоди, безпеки саме там, у професійній кар'єрі, в 10-му домі. Це найвищий дім, це наші досягнення. Або вам може премія прийти, або, не знаю, подарунки, можливо, вам керівник зробить на свята, подарунки такі суттєві, це можуть бути прикраси, це може бути таке щось дуже приємне. Якщо для вас приємні цукерки, це також може сюди бути, тому що Венера, вона дарує красу, щастя, радість, задоволення. Можливо, ви самі собі влаштуєте таке свято, будете щасливо себе почувати. Але 10-й дім – це про шанс отримати підтримку або від керівника, або від партнера, або від бізнесу, від вашої роботи, від професійної діяльності. Тобто там, де ми досягаємо, ви отримаєте якусь нагороду. Це може бути як фінансова, так може бути і така для душі нагорода, але вам буде дуже це приємно. Венера взагалі це планета щастя, задоволення, як я сказала, і кохання. Можливо, ви і закохаєтесь у когось, хто з вами разом проявляється на вашому професійному полі діяльності. І я бажаю вам щастя, гарно зустріти новий рік. Також бажайте, будуйте свої плани. У вас добрі знаки Овни, прямо щоб чогось досягти. Багато планет у 10-му домі – це самий високий дім про досягнення. Плануйте, пишіть, і нехай це все реалізується. І будьте щасливі, і підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна і до зустрічі!